Молитви до Святого Миколая. Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши й до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобалася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю й учителю всіх, що з вірою звертаються під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши й захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти, і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобав стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних Сотворителя нашого і Владику. Виблагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам.
Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у без... безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О всемилостивий Миколаю, угоднику великий Господній, щирий наш заступнику і повсюди у скорботах скорий помічнику. Поможи мені грішному і лінивому у нинішньому цьому житті. Ублагай Господа Бога дарувати мені відпущення всіх моїх гріхів, щоб їх я вчинив від юності моєї і в усьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями. І при відході душі моєї поможи мені окаянному, умоли Господа Бога, Творця усіх творінь, визволити мене від повітряних митарств і вічної муки, щоб я завжди славив Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.